Привіт всім! Сьогодні ми раніше прокинулись для того, аби прогулятися ранковим парком, подихати свіжим повітрям та поговорити. Та й що ж ти будеш робити? Реалії життя в Україні вийшли раніше в парк прогулятися для того, щоб відзняти для вас матеріал по когнітивним спотворенням, але кацапи так не думають. Поточна частина буде продовженням минулого відеоролику, який був також присвячений когнітивним спотворенням, які заважають нам в торгівлі. Тому, хто не бачив попередній відеоролик, я вас закликаю повернутися назад і подивитися його від початку до самого завершення, аби бути в чіткому контексті того, про що ми будемо говорити сьогодні. Для всіх тих, хто вже продивився минулий ролик на моєму каналі, я коротко зараз нагадаю вам, про що ми говорили, і тоді перейдемо відразу до теми ролика, щоб не затягувати. Так ось, ми з вами говорили в минулий раз про такі три когнітивні спотворення, як персоналізація, читання думок та катастрофізація. Саме ті три когнітивні спотворення, про які ми з вами говорили, дійсно є достатньо розповсюдженими, достатньо популярними, і навіть дивлячись по ваших коментарях, я бачу, що багато хто себе впізнав в тих спотвореннях. Але можу точно сказати, що ті два спотворення, які я залишив на сьогоднішній день, вони є найбільш болючими для усіх категорій трейдерів, як початківців, так і професіоналів, тобто тих людей, які вже дійшли до певного стабільного результату, але час від часу потрапляють на гачок своєї психології, тому що всі ми люди і по-іншому просто бути реально ніяк не може. Ви на сто відсотків ніколи не зможете впоратися з усіма спотвореннями. Я вважаю, що це певна утопія і таких людей взагалі не існує. Якщо ви далекі від теми фінансових ринків та трейдингу, все одно раджу додивитися цей відеоролик до кінця, тому що ті методики, про які я буду говорити, ви зможете імплементувати у своє повсякденне життя та просто банально стати краще. Також від вас лайк, коментар, підписка, і ми будемо починати. І так, почнемо з емоційного обґрунтування. Що це означає? Якщо я так відчуваю, значить це правда. Грубо кажучи, це плутанина між емоцією і реальністю, те, що ми проживаємо в моменті, і те, що є раціональним. Емоційне обґрунтування – це когнітивне спотворення, ну, грубо кажучи, викривлення, за якого людина, вона вважає, що її відчуття відображають дійсність. Тобто вона не піддає сумніву те, що відбувається в реалі, вона опирається суто на свої емоції, і вона вважає, що якщо я так відчуваю, значить моє сприйняття сто відсотків вірне, і я можу на це опиратися для того, аби на базі цих висновків вже будувати певні гіпотези або певні е, заключення. Якщо я відчуваю тривогу, значить ситуація небезпечна. Якщо мені соромно, значить я поганий. Можливо, ви вже зіштовхувалися з такими відчуттями. Або давайте я краще приведу наступний приклад. Якщо мені страшно перед відкриттям угоди, значить вона сумнівна і, можливо, мені треба її пропустити. Або дуже така класична історія про те, що якщо я відчуваю невпевненість, значить я не готовий торгувати і мені потрібно ще півроку повчитися, пройти декілька теоретичних частин, і потім в кінці кінців все одно я зрозумію, що я ще не готовий, і мені завжди буде чогось не вистачати, і по факту я залишуся студентом назавжди, тому що я просто не перейду до практики і не навчуся реалізовувати той багаж знань, який вже знаходиться в моєму розумі. До речі, як зазначає Роберт Ліхі, що емоційне обґрунтування перетворює внутрішній афект на критерій істини, ігноруючи логічний аналіз. Те, що фактично нам повністю буде руйнувати усю торгову стратегію і увесь наш очікуваний результат. Іншими словами, порушення диференціації між суб'єктивним станом і об'єктивним фактом. Для трейдерів це особливо важке спотворення, тому що ринок викликає дуже сильні емоції, які будуть заважати приймати раціональні рішення і дивитися об'єктивно на ту ситуацію, яку диктує ціна. Друге, важливо підмітити, що після того, що ми тільки що проговорили відносно емоційного стану, то часто трейдерів вчать прислухатися до інтуїції, що також буде заважати. Ну і третє, трейдери часто схильні орієнтуватися на тілесні сигнали. Наприклад, якщо по тілу пробігають мурашки або <laughs> душа уходить в п'ятки, коли ситуація йде не по вашому сценарію, а ви заклали достатньо великий ризик, то зрозуміло, що у вас рука вже тягнеться закрити угоду раніше навіть, ніж вона дійшла до тейк-профіту або до вашого стоп-лосу. Також варто зазначити типові шаблони. Якщо я відчуваю тривогу, значить ринок мене напевно покарає. Або якщо мені некомфортно під час відкриття угоди, значить з нею напевно щось має трапитися і явно це е, щось буде не по моєму сценарію. Таке мислення дуже часто веде до емоційного трейдингу, де рішення приймається не на основі вашої торгової стратегії, а з урахуванням власного емоційного комфорту. Більше того, хочу додати слова Бека. Він зазначає, що коли емоція стає критерієм достовірності, тоді ми втрачаємо здатність до логічного та раціонального аналізу. До речі, я ще хотів би вам розповісти про клінічні маркери, за якими ви можете себе впізнати у цьому викривленні. Мені страшно, отже, це знак. А що, наприклад, якщо я вам скажу, що існує навіть такий клінічний маркер, як у мене всередині все стиснулося, значить цю угоду треба пропустити. Якщо я відчуваю, що не мій час, сьогодні не треба торгувати. Або я не можу торгувати в такому стані, бо я не виспався, або мене кинуло в піт, значить я точно зілью. Тобто я себе вже відразу програмую на те, що щось трапиться не так. Я думаю, що я вже вас налякав достатньо сильно і прийшов час дати вам пігулку, а саме розповісти про ті методики, які будуть вам дозволяти не не потрапляти, а як правильно виходити з цих ситуацій. Тому давайте поговоримо про мехо-, про методики ка пе те, як навчитися відрізняти почуття, думки і факти. Техніка номер один. Що я відчуваю, що я думаю та що я знаю. Це ключові інструменти ка пе те, які дозволяють вам розділити. По-перше, це чуття. Що я фізично, емоційно відчуваю. Друге, це думка. Яке значення я надаю цьому факту. І третє, це сам факт, що підтверджено і об'єктивно відомо. Давайте поговоримо про приклад для конкретного трейдера. Наприклад, відчуття тривоги. Думка, ринок зараз точно має розвернутися. А який факт в цьому? А факт в тому, що ви зробили просто вхід за системою, стоп-лосс виставлений і ризик один відсоток.
Така структура повертає ясність і зменшує впливу афекту на вашу поведінку та, як результат, прийняття рішень. Друге – це mindfulness, інтервенція емоцій, як погода. Наприклад, трейдеру пропонують сприймати емоції не як сигнал до дії, а як тимчасові внутрішні явища, подібні до погоди. Тобто тривога – це не знак відмовитися від угоди. Це дощ у вашій голові, який є тимчасовим і він ніяк не впливає на те, що робить ціна. Ну і як це використовується? Дихальні вправи, образне мислення, наприклад, ваша тривога – це як хмара, як хвиля, як якийсь туман, який має пройти. І завдання – спостерігати за тривогою без реакції. Як це називає Ліхі? Це формування спостерігаючого я, що бачить емоцію, а не зливається з нею, не стає єдиним цілим з цією емоцією. Третє – це поведінковий експеримент. Діяти всупереч емоціям. Такому методу насправді я віддаю перевагу, тому що, на мою думку, це найкращий спосіб, як можна розвінчати емоційне обґрунтування. Грубо кажучи, ми просто з вами діємо за системою попри всі емоції. І якщо поговорити про завдання, які тут можна використати для того, аби себе натренувати, то протягом тижня входити усі сетапи, які ви плануєте відкривати, навіть якщо страшно, і фіксувати цей результат в журнал. У сімдесяти-вісімдесяти відсотків випадках трейдер переконується, що тривога не має прогностичної цінності. Навпаки, вона заважає. І четверта методика – це протокол емоція не дорівнює істині, якраз таки виходить з мого крайнього твердження. Проста та ефективна ментальна структура. Я відчуваю емоцію. Окей, це внутрішній стан, а не зовнішній факт, а не зовнішня впевненість в тому, що відбувається. Я звіряюся зі стратегією, а не з почуттями. Я можу діяти навіть коли мені тривожно, адже це тимчасовий стан, який має минути. Це дає трейдеру контроль і автономність над тою ситуацією, яка виникає в конкретний момент часу. Не треба себе переконувати, просто достатньо відділити емоцію від рішення, абстрагуватися і подивитися на ситуацію у режимі третьої особи. Тобто ви бачите себе, ви бачите, що ви відчуваєте, і ви бачите факт. Тобто у вас є така невеличка трилема, в рамках якої ви знаходитеся, і ви намагаєтеся сепарувати кожен з цих елементів і їх не змішувати. Таким чином ви зможете побороти ось це відчуття тривоги, ось це відчуття, можливо, навіть якогось жаху, відчуття жадібності, відчуття ейфорії, яке буде на вас накатувати. І в моменті, коли ви розумієте, що там, наприклад, я навіть не можу з ним справитися, що все, я хочу далі відкрити якусь угоду, я хочу далі рухатися по своєму плану, але от я розумію, що я в, я в стані ефекту знаходжуся, то тоді саме найкраще рішення – це просто залишити П К, залишити своє робоче місце і відійти кудись, відійти погуляти. От, наприклад, як я сьогодні відійшов погуляти, поспілкуватися з вами і розповісти вам про дійсно цінні речі, які допоможуть вам покращити себе.
Дуже гарний початок, вийшло на одному диханні розповісти першу тему, хоча ми дуже багато разів переривалися через повітряні тривоги, через те, що люди заглядають <laughs> нам в кадр, через... Е... Боже, бідний монтажер, я йому соболезную. А зараз ми будемо говорити про узагальнення. Узагальнення – це коли одна помилка і все втрачено. Узагальнення – це когнітивне спотворення, за якого людина робить глобальні висновки про себе, ситуацію або про майбутнє, спираючись на один або кілька негативних епізодів. На мою думку, що це саме розповсюджене е, когнітивне спотворення, яке було представлене мною за весь цей час. Тому що воно передує насправді усім тим когнітивним спотворенням, загально я кажу зараз, тобто в більшості випадків, саме тому, що люди, коли тільки починають торгівлю, і вони отримують свій перший негативний досвід, вони, як правило, деякий час залишаються ще в оптимізмі, думаючи, що окей, я ще вчусь, я можу на це спустити, тому що я ще недосвідчений, я ще можу помилятися і так далі. Але коли проходить ось цей інкубаційний період, і людина вже спробувала одну торгову стратегію, вона подумала, що я зараз спробую іншу, все буде окей, спробувала іншу – не окей, спробувала третю, і як тільки ось цей ентузіазм, запал, мотивація кінчається, а дисципліна ще не приходить, і не приходить розуміння реальності того, що взагалі відбувається і куди вона потрапила, то, як правило, включається ось це когнітивне спотворення, яке буде фактично, ну, можна так сказати, генералізувати е, одну помилку, натягуючи її на весь масив майбутніх ситуацій, які ще загалом якраз таки не трапилися, але вже людина відчуває стосовно них певний розпач, певну недовіру і взагалі е, поводиться так, що ніби одна помилка або одна нереалізована таким результатом, який би хотілося побачити торгова стратегія, означає те, що апріорі або потрібно змінювати маркет, або потрібно змінювати активи, або потрібно змінювати підхід. І це призводить до того, що людина починає скакати між різними ринками, то я торгую валютний ринок, то я торгую крипту, то навпаки, то індекси, то метали, то шметали, то так далі, і торгую по двісті п'ятдесят різних торгових стратегій. І кожного разу людина не може зациклитися на чомусь одному, зупинитися там, почати збирати статистику, покращуватися, працювати над цією статистикою і так далі. Грубо кажучи, це замкнуте колесо, яке нам говорить про те, що десь там краще, а тут не виходить. І тут не виходить не тому, що в мені є проблема, і тут не виходить не тому, що я не правий, а тому, що ось ця конкретна торгова стратегія не працює, або конкретний підхід не працює. А це означає, що треба щось змінити. І кожного разу я буду змінювати і повертатися до висхідної позиції. Грубо кажучи, це можна підвести до двох основних тверджень. Якщо я двічі злив, трейдинг не для мене. Якщо тиждень закрив мінус, значить стратегія не працює.
До речі, як зазначав Аарон Бек, узагальнення – це спроба створити правило на основі винятку. Дуже раджу над цим задуматися і проаналізувати, що тут мається на увазі. Простіше кажучи, це класичне проявлення дихотомічного мислення, у якому не передбачені проміжні стани між успіхом і провалом. Тобто, пам'ятаємо, да, наше бінарне мислення або чорне, або біле. Якщо говорити про механізми у трейдингу, просадка передує відмови від системи. Узагальнення в трейдингу найчастіше активується після серії збиткових угод, під час перших торгів на реальному капіталі, те, про що я говорив раніше, ну і після емоційного болісного зливу та втрати свого депозиту. Якщо ви себе в цьому ще не бачите, то давайте поговоримо про типові шаблони, в яких ви можете себе впізнати. Уявімо, уже третій тиждень я в мінус, значить я безнадійний, або якщо я був би справжнім трейдером, то я завжди був би в плюсі. Або у мене ніколи не виходить, значить це не моє і треба кидати. Таке мислення не тільки знижує мотивацію та підвищує тривожність, а ще й створює ілюзію, що нічого не працює. Навіть якщо об'єктивно торгова стратегія має позитивне математичне очікування, то набагато легше сказати, що це все лохотрон, що тут нічого не працює, змусити себе в це вірити, що тут неможливо заробити, тут неможливо розвиватися, тут неможливо зберегти свій депозит, собі це внушити, зафіксувати для того, щоб не відчувати відчуття провини перед собою, безнадійності, відчуття того, що я невдаха, і просто звідси піти. І коли ви будете про це думати або бачити чийсь успіх, ви будете думати, ну це, певно, якийсь фейк, або йому повезло, тому що я вже спробував це на власній шкірі і зрозумів, що це все не працює, що це велика мильна бульбашка або лохотрон. І ці думки більше вас не будуть бентежити, тому що ви вже собі довели, що це не працює і до цього не треба вертатися. Але щоразу, як ви будете бачити результати чогось успіху, ви відразу будете відчувати в собі ось цей порив фомо, негативних емоцій, і у вас буде десь глибоко всередині бажання повернутися. І сам собі, ви навіть можете, самому собі ви навіть можете сказати, що я ж то насправді знаю, що воно скоріш за все працює, але просто я не зміг, і я себе дійсно намагаюся убідити в тому, що це все повна фігня, але глибоко всередині я відчуваю, що я хочу ще спробувати, і так буде кожного разу відбуватися, коли будете бачити чужий успіх, доки вас не прорве, ви не зайдете, не злиєте знову гроші, отримаєте негативне підкріплення і в результаті знову впадете в фазу такого плато, в якому там найближчих півроку рік ви не будете доторкатися до ринку, доки знову не потрапите на дуже сильне фомо, або тоді, коли ринок почне зростати, всі ваші другі, друзі, колеги, сусіди будуть розповідати, як вони на якихось там монетах позаробляли, на позиціях позаробляли, або там знайшли, не знаю, якусь там спільноту трейдера і заробляють разом з ними. Ну, коротше, замкнуте коло, яке, в принципі, дуже розповсюджене навіть серед тих людей, які звертаються до мене за порадою. Це ті люди, як правило, які тільки приходять в трейдинг і ще не мають якихось певних фундаментальних базисів, на яких можна стояти. Час проговорити про клінічні маркери. Завжди, ніколи і все. Десь ми вже про це з вами чули. Я завжди програю після невпевненого входу. У мене ніколи не виходить тримати тейк. Цей ринок неможливо перемогти. Тобто абсолютизація, пам'ятайте. Ці формулювання – ознаки тоталітизуючої логіки, коли один випадок сприймається як підтвердження або життєвої істини, або про себе, або про світ. До речі, про цю ситуацію Роберт Ліхі пише наступне. Узагальнення формує таке певне от тунельне мислення, у якому поточний біль затьмарює весь попередній досвід, і ви не можете опиратися на ті факти, які ви вже здобули раніше. Але не все так погано, тому що існують методи ка пе те, які дозволяють нам боротися з цією гадостю. Перший – це пошук винятків. Чи завжди це так? Пряме запитання. Ти кажеш, я завжди помиляюся. А можеш пригадати хоча б одну ситуацію, коли угода була успішною? Тобто ваше завдання записати п'ять-десять прикладів, коли ви кажете собі, я діяв за системою, я входив по правилах, я тримав позицію до кінця і угода відпрацювала. Тобто це буде вас перепрошивати. Воно буде перепрошивати пам'ять, воно буде демонструвати вам, що невдача – це статистика, а не ваша ідентичність. Перший спосіб досить ефективний, але давайте поговоримо про другий. Шкалювання від нуля до сотні. Оцінка за шкалою буде давати вам розуміння, наскільки ви вважаєте себе поганим трейдером сьогодні. І типу, що має статися, щоб ця оцінка змінилася, наприклад, на плюс десять пунктів. Такий підхід, він руйнує мислення або, або, знову ж таки, бінарна історія. Формує континуум замість бінарності і дозволяє бачити динаміку та відстежувати свій прогрес. Метод номер три. Карта. Досвід проти висновку. Метод поділити аркуш на дві колонки і розбити в першу колонку досвід три збиткові угоди поспіль і другі висновки я не вмію торгувати. Тобто ви маєте співставити причину, наслідок, причину, наслідок. І вже як кінечне завдання ви маєте знайти цьому альтернативні тлумачення. От, наприклад, три збиткові угоди. Як це можна ще тлумачити? Ринок був маловолатильний. Була порушена система ризику або система відкриття угоди. Це лише три угоди з сотні. Це не тренд, а просто невеличка вибірка. Метод номер чотири.
Робота з я-ярликами. Узагальнення часто формується у такі ярлики, як «я лузер», «я нездатний», «це не для мене», «у мене немає дисципліни». Це повністю руйнує вашу ідентичність і призводить до того, що ви відчуваєте такі, як типу, емоційний параліч, перепрошую за слово паразит, коли людина не вірить, що може змінити результат. Ну і ка пе те пропонує наступну техніку – замінити ярлик на опис конкретної дії. Наприклад, я зробив помилку, окей, в управлінні цієї позиції, але це не означає, що я невдаха. Якщо ретроспективно подивитися на графік ваших успіхів, то як його можна відобразити? По-перше, пригадати, з чого ви починали, зафіксувати ваші перші успіхи, яким ви були до, яким ви являєтеся сьогодні, і описати труднощі, які ви вже подолали, подякувати собі за те, що у вас була сміливість, у вас було м- відповідальність і сміливість пройти цей шлях і опинитися там, де ви знаходитеся сьогодні. І це дуже важливо – нагадувати собі, чого ви варті і скільки ви вже пройшли, яку колосальну роботу ви вже проробили, аби знаходитися тут. Навіть подивіться на новачків, які тільки починають, подивіться, де вони, скільки ще їм доводиться пройти до того, аби навіть зупинитися на тих позначках, на яких знаходитеся ви. Тобто не треба себе порівнювати з топами або з там суперталановитими людьми, які реально мають хист до чогось. Треба порівнювати себе лише з собою, тим, який був раніше. Тоді ви зможете вже побачити чіткий прогрес. Тому висновок дуже простий. Узагальнення – це вбивця вашої стійкості. Коли трейдер інтерпретує якусь просадку як доказ власної неспроможності, то він не просто помиляється, він руйнує свою здатність до навчання на майбутнє. А отже, і він загалом позбавляє себе шансу стати кращим. Як пише Ліхі, у момент болю мозок прагне простих узагальнень, тобто він прагне рухатися до простоти. Але саме в такі моменти особливо важливо мислити гнучко і не прив'язуватися до конкретних маркерів чи ярликів, до яких хочеться прив'язатися, просто тому, що так простіше. Мені простіше сказати, що це не працює, мені простіше сказати, що я невдаха, мені простіше сказати, що тут є якась помилка, на яку я ніяк не здатний повпливати, і просто від цього піти. Бо це стрес, який мене починає виносити з себе. І я хочу цей стрес уникати. Ну, це, грубо кажучи, каже мій розум, каже моє тіло. І в таких ситуаціях дуже важко знаходитися в адекватних кондиціях і працювати далі. У трейдингу дуже легко переплутати втрату з поразкою, емоцію з реальністю, а тимчасову помилку з остаточним висновком про себе. Коли ринок проти тебе, це насправді нормально. Але коли проти тебе твої ж думки, це вже ризик, який не можна покрити жодним стоп-лосом.
Ми часто говоримо, що ринок забрав, не зайшло, не дійшло, не мій день. Але ми досить рідко говоримо, що я повірив думці, яка з'явилася без перевірки. Катастрофізація, узагальнення, читання думок – вони не кричать, вони звучать тихо, як внутрішній коментар, який ми можемо не завжди чути та відслідковувати. Але саме вони поступово формують стиль нашої поведінки. І цей стиль, він або наближає нас до системності, або з кожним кроком нас віддаляє від неї. Проблема не в тому, що думки автоматичні, а в тому, що ми їх сприймаємо на істину, як безумовну правду. І, знаєте, можна безкінечно змінювати стратегію, працювати з ризиками, налаштовувати графіки, але поки ваше мислення реагує за старими принципами, то нового результату очікувати просто не варто. І вся суть не в тому навіть, що щоб ніколи не помилятися, а в тому, що вміти відрізнити, де я зробив помилку, а де я помилковий. У багатьох людей, схильних там до того ж самого узагальнення, одна емоційна подія зводиться до остаточного висновку про себе. І саме це створює хронічну нестійкість, яка руйнує капелька за капелькою. Іноді, перше ніж оптимізувати свою торгову стратегію, варто поставити собі наступне запитання. А якою системою мислення я інтерпретую свій результат? Тобто, як я його аналізую та сприймаю? Бо іноді ця інтерпретація визначає, як ви будете себе поводити після збитку. Ви будете робити аналіз, панікувати, ви будете робити крок назад у самосаботаж, або будете тікати з трейдингу. Ну і стратегія без стабільного мислення, як ми вже з вами говорили, це стратегія, яку неможливо виконати. Тому що трейдинг – це не лише про те, щоб мати план, це про те, щоб помічати, вчасно помічати, хто саме всередині мене, тебе цей план реалізовує. І щоразу, коли ти починаєш звинувачувати ринок, можливо, варто повернутися на кілька кроків назад до тієї думки, яка була першою, та вирішити, чи варта вона того, щоб діяти саме згідно з нею.